Завдяки спостереженню за тим, як плавиться сир камамбер, Сальвадор Далі написав одну зі своїх найвідоміших картин «Сталість пам'яті». За камамбер для натхнення, пармезан до піци і Філадельфію для суші людство завдячує пращурам, адже сир з'явився, тільки-но вони приручили овець та кіз, десь вісім тисяч років тому. Для сиру було місце на кожному етапі цивілізації. Його залишали в дуже давніх єгипетських і китайських похованнях, обожнювали в стародавньому Римі. До відкриття пеніциліну лікарі давали сир з пліснявою хворим, бо здогадувалися, що це рятує життя. Наприкінці дев'ятнадцятого століття сироваріння стало промисловим, а прорив у пастеризації молока й зовсім змінив процес. Аж так, що у світі тепер більш ніж дві тисячі сортів сиру. Не колгосп, а сирний кооператив.
Ми працюємо за е, технологіями італійської качоти, е, австрійського беркези, е, голландської гауди, але всі вони дістали назву наших, е, нашу українську. Наприклад, е, є сир Михайлівський, це названо на честь нашого села, е, сир Глибоцький на честь е, нашої громади. Е, також Червонодібровський є сир, названий на честь нашого сусіднього села, звідки люди також приносять до нас сировину.
Володимир – голова сирного кооперативу «Добрі ґазди» на Буковині, який працює вже сьомий рік. Після децентралізації та об'єднання Глибоцької громади в селі Михайлівка почали думати, як розвивати економічний потенціал села, яке занепадало. Підказкою стала історія. На території громади завжди були товариства з вирощування рогатої худоби й обробки молока.
Кількість худоби, яку тримають селяни, вона є надзвичайно великою. Коли зібрали населення, запитали, чим можна допомогти. І я пам'ятаю вислів однієї бабусі, каже, а чим ви можете нам допомогти? Заберіть у нас влітку молоко, коли його є багато. Тому почали думати над тим, як переробити цю молочну продукцію і, відповідно, щоб селяни отримали зиск з цього.
Громада спочатку поставилася до централізованого сироваріння скептично, бо місцеві ще пам'ятають гніт радянських колгоспів. Тому засновники стали мандрувати Україною в пошуках прикладів успішних сироварень. І невдовзі зварили перші сири качоту та гауду в місцевій школі й без повного набору обладнання. Та дегустація показала – смачно. Тоді спочатку чотирнадцять газд Глибоцької громади об'єдналися в кооператив і почали шукати можливостей, аби купити все обладнання.
Ну, в першу чергу потрібно було для кооперативу підготувати приміщення. Близько півтора мільйона гривень було виділено на реконструкцію колишньої лазні. Нам допомагали дуже багато донорів.
І все вийшло. Тепер щомісяця сирний кооператив виробляє тонну продукції. дванадцять різних сортів твердих і напівтвердих сирів, вершкове масло, йогурти, вершки та свою родзинку – копчений будз.
Продукцію ми Поставляємо у обласний центр, у Чернівці, також у центр нашої громади. Також люди приїжджають безпосередньо до нас на сироварню закупити нашої продукції, бо вважають, що тут завжди саме найкраще і найсвіжіша продукція. Наразі у нас працює шість чоловік. Наші співробітники – це мешканці нашого села.
Ремісництво, бізнес і туризм. Аби берегти ремісничий підхід і не втрачати прибуток, добрим газдам на початок потрібен був потужний сепаратор, який відділяє вершки від молока. Сирний кооператив зміг отримати грант на придбання апарату від програми ю ес ей ай ді «Добре». Якість сиру напряму залежить від молока, а надої – від багатьох чинників. Але найголовніше – якість годівлі. Тому програма ю ес ей ай ді «Добре» підтримала добрих газд і у купівлі екструдера – машини, яка переробляє корм і збільшує його засвоюваність.
Екструдована продукція засвоюється тваринами близько дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Кожен з учасників кооперативу сам собі регулює ту кормову базу, яка, яку рахує необхідною для своєї худоби.
Сирний кооператив поставив ще й на туризм. Щотижня тут екскурсії для школярів, підприємців, постійних гостей з Норвегії, Литви, Румунії та Польщі. Продукцію сироварні доставляють по всьому світу, але в такому випадку радять обирати сири найдовшої витримки. Український сир у світі. Україна стрімко збільшує темпи показників поїдання сирів. Поки це не одинадцять кілограмів, як у Британії, чи чотирнадцять, як у С Ш А, але українець вже з'їдає десь п'ять кілограмів сиру на рік. Євросоюз не сильно потребує сиру, що й не дивно. Лише одна Італія виготовляє мільйон тонн на рік. На початку дві тисячі двадцять третього року Україна почала експортувати вдвічі більше сирів, лише в січні понад пів тисячі тонн. Основні імпортери українських сирів – Казахстан, Молдова, Азербайджан та Узбекистан. Сирний ринок України зараз це конкурентноспроможний, динамічний сегмент з приростом і перспективами. Тоді що далі? Добрі ґазди шукають нові грантові можливості, щоб завести власну мініферму з коровами і розширювати асортимент. Та постійно обмінюються досвідом з кооперативами міст-побратимів в Є С і приймають на сироварні навчальні тури з представниками громад та бізнесу України.
Процес досить складний, вимагає багато уваги, багато тонкощів. Людські руки відповідають за, можна сказати, основне, за вихід якісної продукції.
Робота добрих газд принесла результати, на які й сподівалися місцеві, і все завдяки кооперації влади, мешканців та міжнародних донорів.